Скандальний мобілізаційний законопроект пропонують розглянути до кінця цього тижня в першому читанні. Найпідліше в цьому законопроекті – це те, що ветеранів, які звільнені з військової служби, можуть призвати в будь-який момент повторно, оскільки така підстава, як звільнення від мобілізації або звільнення з військової служби як наявність інвалідності в дружини чи інвалідності у батьків першої і другої групи своїх чи дружини, вона скасовується. Натомість вводиться таке поняття можливість звільнення лише на підставі необхідності постійного стороннього догляду. І ще така приписочка в порядку, встановленому Кабінетом міністрів. А знаєте, для чого вони це роблять? Щоб необхідність постійного стороннього догляду ви могли встановити лише на підставі довідки МСЕК. А хто цим займався, знає, як це важко. Цим самим, цією приписочкою про порядок, прийнятий Кабінетом міністрів, скасовується можливість звільнятися зі служби чи отримати відсрочку, якщо необхідність постійного стороннього догляду чи догляд, необхідність догляду у професійній медичній чи непрофесійній допомозі буде встановлено над довідкою лікарсько-консультативної комісії. Підстави для визнання людини, що потребує стороннього догляду, ті ж медичні, але процедура трошки інша, трошки простіша. Тобто ще великий кусок соціально вразливих людей залишається без доглядальників, без своїх утримувачів. Величезна кількість синів не зможе виконувати свій обов'язок по утриманню своїх непрацездатних батьків. Скажіть, будь ласка, ну для чого це робити? Є стаття двадцять друга Конституції України, прийнята тридцять років назад, що не можна при прийнятті нових законів звужувати існуючі права та свободи. Ви цим самим, крім того, що заганяєте просто в безвихідь ветеранів, які вже звільнилися, ви залишаєте на призволяще їх батьків, їх дружин з інвалідністю. І ви вчергове входите в історію як Верховна Рада, яка порушує права людини.